Друзі, привіт! У нас лот уцінка. Це м'яконькі подушки для сну у лоті сім одиниць від німецького виробника, дуже гарної якості. Уцінка через незначний дефект та бруд, отриманий під час транспортування та зберігання. У лоті маємо чотири таких подушки. Вони дуже комфортні, ніби із м'якої піни. На них буде дуже зручно спати. Подушка у чохлі, він на замочку, його можна зняти і попрати. Із браків це бруд та можливі десь невеликі зачіпки. Розмір сорок на вісімдесят сантиметрів. Таких у лоті чотири штуки. А далі у нас дві таких подушечки дуже м'яких. Вони теж потребують прання. Забруднення дуже незначне. Розмір сорок на вісімдесят. Та остання подушка розмір вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. Її також можна прати. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!